Блін, це така цікава історія. Є керуючий, є наш е, консульний центр чотири. Да? ка де це, що таке ка де це чотири, як воно розшифровується? Клінічний діагностичний центр чотири, напевно так. Є проблема. Десь на сховище протікає щось. Перевірили все, залишилось два кабінети, які орендуються ка де це в керуюча. Керуюча, яка прийшла, казала, нам треба там розбити, там, напевно, прорив. ка де це каже, ви нам розіб'єте, що нам далі жити, як нам жити? Він говорить, ну це ж да, нет, да, нет, да, нет, коротше. Ти захищають амбулаторію, там чотири тисячі пацієнтів умовно. Керуючий каже, давайте ми вам зробимо це все. Зібралися у голови, проговорили ці нюанси, бо там треба зривати підлогу і так далі. Значить, long story short, друзі, з'ясувалося, що завдяки спілкуванню у голови і те, що роботу зробили в субу, в п'ятницю почали, дякую, до речі, керуючій за це, все з'ясувалося, з'ясувалося, що там на тих трьох метрах, де це було, реально протікала труба, реально гнила, реально поміняли, все закрили, зробили. Дякую керуючій, дякую ем, керівництву ка де це чотири за те, що все проговорили, все зробили. Реально дуже швидко.